І так, вітаю вас, діти, на наступному уроці. Ми з вами почали вивчати текстові документи. На минулому уроці вже поговорили про те, як ми можемо працювати, в якій програмі. Ну, а сьогодні ми з вами розберемося, як нам потрібно правильно створювати текстовий документ, і також як його зберігати, і розглянемо правила введення текстового документу, тобто самого тексту. Отже, щоб створити текстовий документ, можна використати два способи. Перший – це створення текстового документу на основі шаблону «Новий документ». Ви бачите його зліва, да? Або відкрити вже існуючий документ і зберегти його під новим ім'ям. І це теж буде створення нового документу. Як це відбувається докладніше? Коли ви відкриваєте текстовий редактор вперше, да, ви переходите на вкладку «Файл» і ви бачите там шаблони документів, один із яких буде написано «Новий документ». Вибравши його, ви створите текстовий документ. Або якщо у вас є вже існуючий документ, який ви вже працювали раніше, да, ви можете також його відкрити або через меню «Відкрити огляд» і вибрати якийсь документ, або якщо він знаходиться просто на робочому столі, то відповідно його запускаєте. І якщо ви вже далі хочете працювати щось нове, а цей документ, який ви зробили, щоб залишився, то треба буде виконати просто команду «Зберегти як». Також зараз ви бачите деякі комбінації клавіш, які можна використовувати в текстовому редакторі, щоб швидше робити якісь дії. Тобто, коли у вас відкритий текстовий редактор Word, то команда Ctrl-N у нас створює новий файл, тобто у нас відкриється віконечко і появиться новий файл. Да? Ctrl-O – це те саме, що ми виконуємо команду меню «Файл» «Відкрити». І Ctrl-S у нас зберігає текстовий документ. Далі, значить, коли ми вже працюємо, да, з текстовим документом, то час від часу його треба зберігати, щоб у нас інформація не втратилася. І тут дуже важливим є нюанс. Якщо ви створили текстовий документ і попрацювали з ним, да, і вперше нажимаєте команду «Зберегти», от заходите в меню там «Файл», да, обрати із списку команду «Зберегти», або написано «Зберегти як», Тут важливо, якщо це вперше, то зберегти і зберегти як — це буде однакова команда. Або навіть якщо ви закриєте документ на хрестиком, і у вас вискочить вікно, чи треба його зберігати. І ви нажимаєте «Да», і все це буде одна і та сама процедура. Вибрали зберегти або зберегти як. Далі треба знайти отаку кнопочку «Огляд» і вибрати, в яке місце ми будемо цей зберігати документ. І після того ввести ім'я файлу. І другий варіант, коли ви вже зберігали цей документ, вже працювали з ним, опять якісь зміни внесли в нього, да? Але вам просто треба зберегти. Тоді достатньо натиснути кнопочку «Зберегти», тому що ваш документ вже записаний, вже створений на комп'ютері, і ви тільки до нього додаєте нову інформацію. І тоді просто натискаємо кнопочку «Зберегти», тому що кнопочка «Зберегти як» дозволить нам створити ще один такий документ. Тому тут треба бути трошки уважним. Ну, не завжди можна вибирати «Зберегти як». Ну, скажімо так, якщо ви хочете на основі якогось документа створити вже існуючий, то тоді можна вибрати «Зберегти як» і створити ще один. Ну, давайте розглянемо невеличкий приклад. От я зараз відкрию якийсь документ. Тут, наприклад, у мене є існуючий документ, який я відкрив. От він написаний, він збережений, він має своє ім'я і так далі. Але коли ви відкриваєте документ наново, у вас буде отаке от віконечко, і от є у нас такий шаблон, новий документ. От я його вибрав. Да? У мене нема ні назви документа, у мене нема ніякої інформації текстової, але вона тут є. І тепер я хочу цей документ, щоб він у мене зберігся надовго. Я вперше його зберігаю. Тому команда файл зберегти і зберегти як, вони на даний момент виконують одинакову функцію. Зберегти і зберегти як. От я нажав зберегти. У мене все одно, бачите, висить отут ось команда зберегти як. Тому що цей документ зберігається вперше. От я виконую зберегти як. Мені треба вибрати огляд, вказати місце, де я хочу його зберігати, наприклад, робочий стіл. І отут треба вказати ім'я файла. Ну, це буде хай. Назвемо його так. І далі у нас іде тип файлу. Тип файлу ми залишаємо, який він є, але ми познайомимося з вами саме, які типи файлів у нас можуть бути. Значить, коли ви зберігаєте текстовий документ, <clears throat> взагалі існують декілька текстових форматів. Да? Найпростіший тип — це тип текстового документу TXT. Це файлик, який можна створити у звичайному блокноті. Тут просто текст міститься.
Наступні два, Doc і DocX, це два документа текстові, які створені саме в цій програмі. Єдина відмінність в тому, що Doc – це формат документу старої версії Офіса, а DocX – це формат документу нової, починаючи з 2007 Офісу для створення документів. І от тут, коли вибирається тип, да, отут є таке документ Word до 2003 і після 2003. Ну, зазвичай тут нічого міняти не потрібно, просто натискаєте "Зберегти" і все. Мій документ зараз ось має вже назву. Трошки не видно зараз, да? Має назву цього документа, це значить, що він вже збережений. Після того, як я внесу якісь тут зміни, да, напишу якийсь текст, то тепер команда "зберегти" і "зберегти як" вони різні. Якщо я натисну просто команду "зберегти", просто збережуться зміни вже в цей файл. Все, нічого не відбулося. Бачите, воно просто закрилось і все. А якщо я виберу файл "зберегти як", тоді в мене є можливість на основі цього файлу зробити ще один файл. У цьому різниця між цими двома способами збереження. Так, і трошки ще про формати текстових документів. Існує ще такий формат, як RTF і PDF. Ну, RTF ви зазвичай поки що не будете з ним стикатися, а PDF-ний файл — це текстовий документ, але у виді картинок. От, наприклад, підручник, який ми з вами використовуємо, він має формат PDF. Це видно ось. Це текстовий документ, в якому я не можу нічого змінювати. Я не можу тут текст поміняти і так далі. Але він виділяється, я можу його читати. Да, от в цьому плані. Але переміщати щось, змінювати я в ньому не можу. Це PDF. Так. Ну, в принципі, це все. І тепер ми переходимо до редагування, да, до введення самого тексту. Значить, зазвичай текст вводять з клавіатури. Стандартна клавіатура, 104 клавіші, які, як ви, можливо, маєте пам'ятати з початкової школи, мають певні групи. Є алфавітно-цифрові, є функціональні, є службові клавіші, клавіші керування курсором і додаткові цифрові. Що таке курсор? Курсор — це в нас миготлива вертикальна риска на екрані монітора, да, яка позначає місце, де буде зараз введено символ. І як би це не здавалося дивним, але для того, щоб створювати текст на комп'ютері, нам треба дотримуватись певних правил.
І ось ці правила. Перше, треба між словами завжди робити один пропуск, тобто натискати велику клавішу пробіл. Так як ви пишете у зошитки, ви між словами робите пропуски, так само це робимо і на комп'ютері. Але на комп'ютері пропуском вважається один раз натиснутий пробіл. Далі, якщо це ми закінчуємо речення, або ставимо кому, ставимо крапку, дві крапки, знак оклику, да, то перед ними ми не ставимо пропуск. Так же само, як у зошиті. Тобто пишемо слово там, тому що, да, і якщо нам потрібно поставити кому, ми пропуск перед цим не ставимо. А от після розділового знака пропуск ставиться, якщо ми продовжуємо далі писати. Якщо ні, тобто нам потрібно просто перейти на новий рядок, ми натискаємо клавішу Enter. Третє. Не ставити пропуск після відкритих і перед закритими дужками. Тобто, коли ми відкриваємо дужку, ми пропуск не ставимо. Відкрили дужку, написали щось там, закрили дужку. Відповідно, перед і після ми не ставимо ніякого пропуску. Те саме стосується лапок. Далі, якщо у нас у слові є дефіс, то до і після нього ми не ставимо пропуск. Якщо у нас у тексті є речення, ой, тире, то в такому реченні до і після тире ми ставимо пропуск. Ну і далі, я думаю, що це вже правила вам відомі. Якщо нам потрібно натиснути велику букву, зробити одну, ми тримаємо клавішу Shift натиснутою. Якщо нам потрібно ввести все слово великими, можемо використати клавішу Caps Lock. Ну і щоб створити новий рядок, а точніше новий абзац, да, ми використовуємо для цього клавішу Enter. Ось такі от ми правила розглянули. Ну, в сучасному світі є ще одна така дуже гарна технологія написання тексту – це диктування його. Якщо ми його диктуємо, а програма записує. Це можна робити у Google документах. Не в Word, а саме в Google документі. У них є така можливість диктувати текст, і він буде його записувати. Ну, можливо, ми про нього поговоримо трошки пізніше. <coughs> Ну і наостанок, да, коли ми набираємо текст клавіатури, дуже часто може бути таке, що ми припускаємося помилок. От зазвичай створення, набирання тексту і виправляння помилок — це називається редагуванням тексту. І редагувати нам допомагають дві клавіші. Це клавіша Backspace і клавіша Delete. Якщо у вас звичайна клавіатура комп'ютерна, то клавіша Backspace може виглядати у вигляді стрілочки, яка показує в ліву сторону. Або на ній може бути написано це Backspace і Delete. Ці дві клавіші нам Дозволяють редагувати текст, але вони мають деякі нюанси. Клавіша Backspace видаляє символ, який йде перед курсором. Тобто я встановлю, наприклад, по виду, да, курсор. От, наприклад, між літерою В і літерою А, да, в цьому випадку. І клавіша Backspace мені буде видаляти в ліву сторону. Тобто, коли я буду кожного разу натискати клавішу Backspace, курсор буде рухатися вліво і стирати цю буквочку зітре, потім цю зітре і так далі. Тобто Backspace видаляє в ліву сторону. А от клавіша Delete, да, крім того, що вона просто видаляє, коли нам нашу корзину видалить, вона також видаляє текст, але вона видаляє його в праву сторону. Тобто, встановивши курсор в потрібне місце і натискаючи клавішу Delete, я буду видаляти оцю літеру, потім оцю і так далі. Тобто, скільки разів я буду натискати, скільки воно буде з'їдати оце слово. Ну, візуально буде казатися, як нібито букви сунуть в ліву сторону. А насправді ми будемо просто витирати все, що знаходиться з правої сторони від нашого курсора. І це треба розуміти. Backspace стирає текст весь, який знаходиться зліва від курсора. Клавіша Delete видаляє текст, який знаходиться весь справа від курсора. Всі ці речі, які я вам щойно розповів, ви можете прочитати у підручничку на сторіночці 115, як ви можете бачити, 114, да, завданька. Все це там є, також пояснюється, всі ці правила є. Ну і для закріплення знань на другому уроці ви повинні будете виконати отаку от вправку. Це відкрити текстовий документ і створити отакий от віршик написати, для того, щоб потренуватися створювати і зберігати текстовий документ. Ви цей текстовий документ створюєте на комп'ютері чи планшеті, чи ноутбуці, да? Потім ми його, точніше, ви його прикріпляєте до класруму і здаєте мені його. Як ви це робите? Маю на увазі, набираєте. От ви створили текстовий документ новий, створюєте, да? І вам треба написати цей текст. У нас це є тут. Далекими світами.
Він буде так називатися. Значить, те, що він там маленькими буквами чи розміром, це поки що не звертайте уваги, ми поки що це не тренуємося робити. Ми просто з вами створюємо текстовий документ. Значить, єдине, да, що ви зараз повинні навчитися, це створювати абзаци, тобто переходити на новий рядочок і безперешкодно створювати, набирати текст. Так, натискаємо клавішу Enter, переходимо на новий рядочок і дивимося далі. Далекими світами, вночі і по ночах. Але, так, далекими світами. Значить, зверніть увагу, да, я ставлю один пробіл. Далі завершилось у нас речення. От, більше нічого не треба, я не нажимаю клавішу пропуску, а просто переходжу на новий рядок за допомогою клавіші Enter. З великої букви. Вночі, пробіл і, пробіл по, пробіл ночам. От таким чином я його набрав. І ви далі так же само продовжуєте його створювати. Після того, як ви його створите, напишете, да, неважливо, хай він буде таким от, з великими рядочками там між собою, це нічого страшного. Потім ви його зберігаєте. Зберігаєте його як, от у вас буде вже запропоновано великими далекими світами, да, ви можете ще тут дописати там прізвище своє. І зберегти його на робочий стіл. А вже після того, як ви збережете його на робочий стіл, ви можете його прикріпити до свого завдання у Classroom, коли будете здавати. Вибравши там «Додати файл» і прикріпити його до завдання. Так, все. На цьому ми завершуємо з вами. Ще раз, параграф 18, сторінка 114, 117, це ви можете знайти в підручнику. Передивляєтесь урок або перечитуєте ще раз матеріал у підручничку, виконуєте оце от завданька, тобто набираєте такий от віршик з всіма розділовими знаками, які тут є, пробіл, тире, дефіс у нас є, дві крапочки і так далі. Все це повинно бути правильно. І здаєте мені його як практичну роботу. Все, на цьому, я думаю, ми завершимо поки що. Вивчайте, дивіться, пробуйте. Якщо щось не вийде, ви знаєте, як мене знайти. Дякую вам за урок і до побачення.